Всім привіт із сонячної Італії! Рада вас вітати на моєму каналі і в моєму новому відео. У вас теж так похолодало? Кажуть, в Україні похолодало, у нас теж похолодало. Ось сонечко вийшло, але так. І знаєте, оцей період такий демісезонний, ти не знаєш, які речі звідки доставати, але це не проблема, це такий у нас завжди, да, з цим таке, поки знайдеш, що сообразиш, що вдіти, достаєш, що є, і таке, як полубомж. Я хочу з вами зробити розпаковку хліба в нашому регіоні. Да? Чому ми не печемо хліб? Тому що в нас є пекарні, які печуть чудовий хліб, і ти його можеш купити щодня свіжий. Тому що якщо самому пекти хліб, це треба напікати його багато. Раніше в мене свекруха його морозила, потім цілий місяць доставала оте морожене, їла. Е, або є такі, що печуть разом на дві сім'ї і ще й продають, щоб потім е, муку е, вернути гроші за муку. Оце такий варіант так. І то. Це треба домовлятися і бути старовіром. Що по хлібу? Значить, кілограм хліба євро вісімдесят. Чи два шістдесят? О, євро вісімдесят. Це в мене тут один кілограм вісімдесят грам. Кілограм хліба два шістдесят євро. Це в нашому регіоні. Напевно, в Мілані то такого хліба й не зустрінеш. До нас, коли е, Франкова сестра приїжджає з Мілана, то вони набирають буханок десять хліба такого, везуть, там напополам розділяють і вони його заморожують. До речі, є тенденція спорять, заморожений хліб корисний чи не корисний. Бачила дослідження, ну, сам мужчина досліджував на собі, ставив сенсор і глікемію провіряв, цукор в крові. То натура... ну, на натуральній заквасці хліб менше піднімає цукор в крові, саме заморожений. Так що, хто думає, ще добрий, недобрий заморожений, добрий. Я теж заморожую, якщо багато. Франка нема. Хліб я не купувала. Для мене, для Марії я хліб не купувала, завжди брала такий бородінський по типу знайшла. Ну там теж ж консерванти. Так що за цих кіло вісімдесят я заплатила два євро вісімдесят один. Цей хліб. Тут у нас є декілька, дивіться, які. Так, це не Я не знаю, чи він з печі, чи не з печі. Не з печі, електро, але хлібець, так? М-м-м. Так що, хто говорить, що італійці макаронники? Ні, італійці ще от хліб такий люблять. І всі, хто спускається з Мілана вниз, то налягають на цей хліб. Макарони і в них там є. До мене як сестра приїздить, то оце цей хліб і моцарелла. Все, каже, мені більше нічого не треба. Ну, прошуто ще, от іменно в кускус, щоб було прошуто. Завжди оце. Франко бере отакі бутерброди. Ну, зараз він у відрядженні. Бутерброди отак, з такого хліба. Не з яких там булочок. Красота. Такий хліб у нас печуть в пекарні. На натуральній заквасці. Такий. Що всім смачного. Це в нашому регіоні такий хлібець. Так що бідна базиліката чи ні, а на хліб тут люди ще старовіри. Всім смачного. Полуниця в кінці вересня. Подумала така полуниця, га, раз мене попололи, посапали, поливають, то це вже треба щось родить, вродити. Така полуничка у нас чудова. М-м-м. Так що, хто думає, що полуницю треба покосити? Ні, полуниці можна дати друге життя. І це не сорт, що родить два рази. Просто я їй не дала зарости, поливала, щоб вона не засохла. Вона нас порадувала. Хай і вас порадує все, до чого ви прикладаєте труд. А тут у нас баклажанчики спасаємо останні. Підсмажую на сковорідці гриль і буду заливати олія, оцет, орігано, сіль, чесничок, і таке можна тижня два з баночки тягати їсти. Це вже останні. Таке життя в селі, зокрема в італійському. Тут у нас квасоля спаржова. Зараз покажу, що теж буду з нею робити. Це теж спаржова, барокко. Спасаємо, тому що вона не висихає так, як треба. Її треба зібрати, її або заморозити, або зварити. Ну, заморожувати мені не подобається, тому що вона тоді вариться, і вся ця шкурка одлипає, і незрозуміло, куди квасоля дівається. Не вродило в цьому році багато, це вся. Зазвичай я її консервувала з томатним соком, в томатному соку, але в цьому році так покоштуємо. В цю місцевість, що я попала в Італії, Що мені допомогло вижити? Мені допомогло вижити те, що в Україні я з села. Тут я займаюсь спасінням того, що ти виростив, того, що не насадив. Село спасає завжди свої продукти. Я оце подумала, а якби я була з міста, да, не, за, не консервувала ті томатні соки, не, не консервації ніякої не займалася, ну така городська, не бабушки, щоб в мене в селі не було нікого, то, напевно, мені байдуже було б до всього. Але все одно ми вміємо пристосуватись. Українська жінка відрізняється тим, що вона пристосується до чого хочеш. А менталітет країни визначається рівнем життя, доходами. Цим і визначається менталітет країни. На сьогоднішній день і цінності. Ми розуміємо, що саме цінне – це ти. Рухаємось далі, щось будемо готувати. Якщо Оксана нікуди не їде, то Оксана спасає те, що виростила. Ну, полуниця класна. Марія приїде зі школи, обрадується. Ну що, погнали? Щоб приготувати пів кіла спагетті з квасолею, нам понадобиться отакі дві бутилки, таких точно томатного соку і спаржеву квасолю, яку ви спасли від смерті. Тому що спаржева квасоля не сохне так, як треба. Тому ми її приготуємо відразу. Дивіться, який він шикарний. Це ми, до речі, з вами закривали. Це була перша порція. Нями-нями. Хай закипає, тільки закипить і відразу кинемо квасолю, тому що воно ж уже кип'яще. А ми підемо дивитися, що тут з нашими баклажанами. Супер. Красота. Нагадую, це не кулінарний блог, це блог про життя. Припарює в нас на дощ і на гриби. Гранати просто неймовірні, я вам скажу. Ростуть. До речі, ось тріснув один. Трошки спорчений, а то зверху всередині. Я вам хочу сказати, він вже солодкий. Коли червоний гранат кислий, це не то, що він не доспівший, це сорт такий. Цей вже солодкий. Я ось їм, і він вже смачний.
На цьому дереву лише три в цьому році. А, чотири. Дивіться, які вони великі. Там іще один тріснув уже. Можна вже куштувати. Смажимо на повишених тонах і слідкуємо. До речі, так само можна смажити перець і жовтий гарбуз. От точно так, як я приготую баклажани, жовтий гарбуз от можна так само приготувати і теж смачно. Так, суго з квасолею для спагетті. Кинула я туди орігано, червону паприку, сіль, перець чорний. Петрушку я кидаю прям так, не кришу, щоб воно оце ніде не оставалося. Ось. Можна потім її зварену з'їсти. До речі, запах петрушки, мені її так хочеться їсти, прямо так веточкою, ніколи в мене такого не було. Знаєте, кажуть, організм відчуває, що йому треба, і те просить. Нічого він у вас не попросить. Наші вкусові рецептори так і звращені вже, що організм вже не може вам подати знак, чому його не вистачає і де воно є. І тому ми біжимо до лікаря і кажемо: спасіть, помогіть прямо зараз, от прямо зараз мене спасіть, помогіть. От, чим більше ми ізвращаємо свої рецептори, які не менш важливі, як нервова система, тим більше нам хана. Так що бережіть свої вкусові рецептори, тримайте їх в чистоті. І вгадайте цього блюда, хто королева? Звісно, оливкова олія. І все, не треба ніяких бульйонів, ніяких наварів. Супер. Отакий український блог, тяжкий люкс з італійських гір. І це дуже смачно, особливо, якщо ви приправите ще пікантним перцем. Все, не одірватися. А Марія буде отаку пастіну. Замовила, щоб там ще дві сосиски зварилося. Щось вона прихворала. В неї насморк. Шмаркається. Кажу, що вмираєш? Каже, да. Але в школу йдемо. Помаленьку. До речі, вони оце перша прикормка у них, це отака пастіна дітям. У нас була прикормка овочі. Як я їм пасту? На отаке кількість салату, листки салата, зверху ложу собі спагетті.
І обов'язково пікантне. Гіркий перець трішки. Це смачно. До речі, в нас нема пікінки. В нашому регіоні нема. Може, десь вище в Мілані, Римі є, пекінки нема. З пекінкою буде теж супер. Чесник, сіль, оцет яблучний і орігано. І це і олія. Це все в переміжку. Вуаля, такі баклажани в мене ще ні разу не пропали. І через тиждень, і через два будуть окей. І оці шкурки, бачите, я не викидаю, вони розм'якчуються і стають дуже смачними. Оцет обов'язково він грає як консервант. І чим класно, що ти його поставив в холодильник, я ж кажу, можна тижня два їх тягати. Що недаремно ти потратив час. Шкурки не викидайте, вони потім розм'якшуються і теж смачні. Можна їсти відразу, те, що м'якше, але коли настоїться, це бомба. Як бачите, Оксана вже не в купальнику, <laughs> вже як цибулина капустина вділася. У нас теж похолодало. Ну, коли сонечко світить, то ще буде тепло, але ввечері то прохолодно. Так що п'ємо чашечку кави ще. Отакі наші сільські справи. І це не то, що там справи в італійському селі чи в українському селі. Отак, коли ти не працюєш, да, там, люд, жінка, яка проживає, ну, напевно, і чоловіки, які проживають в селі, хто не ходить на роботу, хто там має е, на той кусочок хліба, на ту пасту, на, на масло, хто має більш-менш. А, і з тих чи інших причин не працюють на роботі офіційно, не заробляють гроші, казала Марія, долари. Отаке в нас хобі. Насадити, а потім спасати. І ми їмо не те, що ми хочемо, а ми їмо те, що ми маємо. Ну, це так сказано, звичайно, з іронією. Так що такі справи. Колір неймовірно. Бачите, коли сонечко світить, кольори просто неймовірні. Не треба ніякі ні фільтри, ні супер-пупер камери, ні супер-пупер телефони. Бачите, там гори просто неймовірні. Так що такі в нас швидкі справи.